Вітаю учнів 8 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – реалізм в творчості українських митців. У другій половині XIX століття центр реалістичного напряму в образотворчому мистецтві перемістився із Франції до Росії. Величезний внесок у нього зробили художники-передвижники, учасники демократичного об'єднання Товариства пересувних художніх виставок, створеного в 1870 році. В XIX столітті музеї були рідкістю, картини зберігалися в приватних колекціях. І щоб ознайомити з досягненнями мистецтва, збудити інтерес, художники виїжджали у провінції. Провідними членами товариства передвижників стають вихідці з України Іван Крамський, Микола Ге, Ілля Рєпін, Василь Піров. Передвижники не просто правдиво зображували історичні події, природу, а й поширювали свої демократичні погляди на роль мистецтва серед населення. Ілля Рєпін – український художник із козацького роду на прізвисько Ріпа, що писав у Російській імперії. Син солдата, в юності працював іконописцем. Ілля Рєпін займався в малювальній школі під керівництвом Івана Крамського. Продовжив навчання в Петербурзькій академії мистецтв. Роботи українського художника Іллі Рєпіна – це яскраве явище світової культури. Історія, релігія, соціальна несправедливість, краса людини і природи. Він охопив усі теми і реалізував художній дар сповна. Слава прийшла з картиною «Бурлаки на Волзі», яку придбав великий князь Володимир Олексійович. Сюжет картини – це саме життя. Ще у 1868 році художник побачив бурлаків на Неві. Той контраст, який спостерігав митець, вразив до глибини душі. Безтурботна і яскрава публіка прогулювалася вздовж річки, тоді як інші важко тягнули за віжки плоти. Повернувшись до квартири, Рєпін, тоді ще учень академії, почав створювати ескізи із зображенням тяглової живої сили. В історичному жанрі митця більше цікавили не самі події, а людські характери. Всесвітньо відома картина «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» сповнена народного гумору. У ній Ілля Рєпін вперше вводить в історичний живопис таку кількість зображень людей, які сміються. Розгляньте уважно картину Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові».
Для втілення масштабного задуму багатофігурної композиції художник їздив на Хортицю, вивчав історичні джерела, консультувався у знаного етнографа Дмитра Яворницького. На картині він зображений у ролі писаря. Під час спостережень за різними колоритними типажами облич в Україні та на Кубані було створено багато етюдів. Натурниками для зображення персонажів картини були сучасники художника. Зокрема, під час перебування в Качанівці на Чернігівщині йому позував сам господар поміщицького маєтку Василь Тарновський-молодший, відомий меценат і колекціонер українських старожитностей. На картині Василь Тарновський зображений у ролі козацького судді. Характер щербатого одноокого ригуна, козака Голоти, який рукою показує у бік Османської імперії, художник почерпнув із кучера Тарновського Микишки. Рєпін встиг списати його під час спільної переправи паромом через Дніпро. Кошовий отаман Іван Сірко – одна з центральних фігур картини, отримав у прототипи героя російсько-турецької війни генерала Михайла Драгомирова, командувача Київського військового округу, згодом київського генерал-губернатора. Драгомиров походив зі старовинного козацького старшинського роду. Він сприяв розвитку української культури та театру. В одному з листів Ілля Рєпін писав із захопленням про українських козаків. Ніхто в усьому світі не відчував так глибоко свободу, рівність і братерство. Запоріжжя завжди залишалося вільним і нічому не підкорилося. Після великого успіху на виставках у Росії та за кордоном, зокрема в Чикаго, Будапешті, Мюнхені, Стокгольмі, запорожців придбав імператор Олександр III. Заплатив за полотно величезну суму – 35 тисяч рублів. Ще не домалювавши основної роботи, Рєпін 1889-го почав працювати над другим варіантом картини. Закінчив її у 1896 році. Рєпін спробував другий варіант зробити історично довершенішим. Утім, результат його не задовольнив, і художник не домалював полотна.
Практично все життя Ілля Рєпін був пов'язаний з Україною. Наприкінці життя художник задумав картину «Гопак». Він прагнув присвятити твір пам'яті композитора Мусоргського в подяку за богатирські музичні образи. Було використано великого формату полотно, де розпочалася робота над створенням композиції «Гопак. Танок запорожців». Це було чергове відсилання уяви глядача в славетне українське минуле. Звідси ознаки українського бароко в картині. Бадьорість, розкутість персонажів через край, столітній дід, що не втримався і почав танцювати, сміхова стихія, використання давніх українських архетипів, як то козак Мамай. Крім відомих запорожців, Ілля Рєпін є автором не менш відомих полотен «Царівна Софія», «Садко», «Хресний хід в Курській губернії», Іван Грозний та син його Іван, Українка біля тину, Софія Драгомирова в українському вбранні. Українські митці по-різному втілювали принципи реалізму у своїй творчості. Новаторське мистецтво передвижників завдяки виставкам у Києві, Харкові, Одесі ставало здобутком широких верств населення, виховувало в українців художні смаки і громадянські почуття. Провідними художниками-реалістами були Костянтин Трутовський, Микола Пимоненко, Микола Ярошенко, Архип Куїнджі. Під впливом зростання національної свідомості в суспільстві виникла реалістична художня школа Миколи Мурашка. Костянтин Трутовський – чудовий знавець українського сільського побуту, наповнював зображувані сюжети виразними життєвими деталями, адже поетична краса народних обрядів, звичаїв, одягу українців викликали в нього справжнє захоплення. Він дуже часто переїздив в село і спостерігав за сільськими людьми, які потім ставали героями його полотен. Біля тину, одягають вінок. На Миколах Миколи Ярошенка поряд з людьми інтелектуальної праці можна побачити типових для демократичного мистецтва пересічних персонажів, таких як дівчину-курсистку, в'язнів, коваля. Картинам митця притаманні достовірність, правдивість зображення деталей. Розгляньте полотна «Курсистка», «Кочегар», «В'язень».
На картині «Всюди життя» зображені в'язні, котрі, зібравшись біля вікна вагону для арештантів, годують голубів. Ідея картини – це людяність, яку зберігають люди у нелюдських умовах. Новаторською для пейзажу стала творчість Архипа Куїнджі. Перша ж виставлена ним картина «Ніч на Дніпрі» стала сенсацією в Петербурзі. Художник з Маріуполя володів тонким мистецтвом гри світла і кольору. На полотні «Березовий гай» він передає різкий контраст світла і тіні, який створює враження яскравого сонячного повітря. У 1880 році картина «Місячна ніч на Дніпрі» була виставлена в Санкт-Петербурзі, причому вона була єдиною картиною, що склала виставку. Щоб побачити полотно, люди шикувалися в чергу. Багато відвідувачів приходили декілька разів. Їх приваблювала незвичайна реалістичність світла на картині. Також висловлювалися припущення про незвичайні кольори, використані художником. Є свідчення, що окремі відвідувачі навіть заглядали за картину, намагаючись з'ясувати, чи немає там лампи. Картина «Березовий гай» написана художником в стилі романтичного пейзажу. Як і в інших картинах Куїнджі, значний ефект досягається незвичайними комбінаціями світла і кольору, різким контрастом сонця і тіні, який створює враження дуже яскравого сонячного освітлення. Верхню частину беріз не зображено, видно тільки стовбури і невеликі зелені гілки, які виділяються світло-зеленим кольором на тлі темно-зеленого лісу. Картина розділена на дві частини невеличким струмком. Правдиве зображення життя українського села – ось основна тема творчості провідного майстра жанрового живопису, художника-передвижника Миколи Пимоненка. На його живописних полотнах оживали народні обряди та звичаї, побут і ярмарки, різноманітні серйозні і жартівливі сцени з життя українців. Зазвичай реалістичний сюжет розгортається на тлі чарівної природи. Найпопулярнішими полотнами є «Різдвяні ворожіння», «Великодня утрення» або ця картина має іншу назву «Ранок Христового Воскресіння», на якій майстерно художником зображені традиції зустрічі святкового ранку. Вечоріє, На картині «Свати» зображено сватання до вдовоної дочки. Мати сидить за столом і жваво обговорює з старостами умови шлюбу. Рішення вже прийняте, тому вона частує старостів. Дівчина сидить у кутку і за старовинним звичаєм, потупивши очі, колупає піч. Ранні твори засновника товариства південно-російських художників Кіріака Костанді, який очолив Одеську живописну школу, принесли йому успіх та визнання на пересувних виставках. До його знакових полотен належить «Рання весна» та «Розквітлий бузок». В епоху блискучого розквіту пейзажного живопису в українському мистецтві мальовничість скромних сільських краєвидів привертала увагу багатьох художників. Вони відтворювали національні ландшафти з поетичністю і достовірністю, передавали настрій природи, замилування її красою. Шукачем сонця називали витонченого пейзажиста Володимира Орловського, майстра сонячного колориту, світло-тіньових ефектів. Такою роботою є «Затишшя», «Жнива», «Український краєвид». Пензель Сергія Васильківського віртуозно змальовував українські ліси, річки, повитий смерековим сумом степ. Творча спадщина митця налічує майже 3,5 тисячі полотен різних жанрів. Але найвідомішими є картини тематики Запоріжжя «Козацький двір», «Сторожа запорозьких вольностей». Це найзначніший твір митця. Два вершники, зупинивши коней, вслухаються в тишу безлюдного, випаленого сонцем степу. В міцних постатях впевненість і гідність. Вершники на сторожі. Їх статичність <clears throat> тимчасова і в будь-який момент може змінитися на рух. Відмовившись від зовнішньої оповідності, художник досягає внутрішнього заглиблення у простий сюжетний мотив, сутністю якого є ідея патріотизму. Український пейзаж теж відоме полотно Сергія Васильківського. Зачинателем західноукраїнської реалістичної школи живопису вважають Корнила Устияновича, який створив багато портретів, низку картин на історичні теми і пейзажі. На картинах митця, наприклад, «Мазепа на переправі через Дніпро» або «Битва під Зборовом», «Бойківська пара», «Гуцулка біля джерела» відчутні потужні традиції класицизму і романтизму. Розгляньте картини «Бойківська пара», «Гуцулка біля джерела».
В історичному жанрі і баталіях вагомим був творчий доробок буковинського митця Миколи Івасюка. Його твори мають яскравий національний колорит, вирізняються досконалістю складних багатофігурних композицій. Розглянемо картину «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва». Івасюк намагався оспівувати найвеличніші сторінки історії українського народу. Тому такі великі полотна буковинця були не тільки даниною шани героїчному минулому, але й неприхованим закликом до боротьби проти соціального та національного гніту з боку всяких ворогів. Картині про Богдана Хмельницького живописець віддав багато творчих сил і енергії. То моя найважливіша мета, яку я собі поставив, писав він Осипу Маковею. Баталіст працював над полотном впродовж 2 років. Сюжет розповідає, як після зняття облоги із Замостя 1648 року Богдан Хмельницький разом зі своїм військом урочисто в'їжджає в Київ. Момент картини – це зупинка Богдана Хмельницького перед Софійським собором, де його зустрічають митрополит і духовенство. Урочистість моменту передана барвистими, насиченими кольорами, дрібними деталями, майстерно виконаними портретами всіх героїв полотна. І, звісно, на чолі всієї процесії великий гетьман Хмельницький, історична особа, яка полонила уяву художника, яка вилилася в найдостовірніший твір його життя. Реалістичні риси були притаманні мистецтву скульптури – монументальної і станкової. У містах України були встановлені пам'ятники видатним діячам культури. Перші реалістичні зображення в українській скульптурі виникають завдяки творчості Михайла Микешина. За його проектами встановлено чимало пам'ятників у Петербурзі, Києві, Севастополі. До числа кращих творів майстра належить кінний пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому на Софійському майдані в Києві, який став одним із символів міста. У зображенні монументу різкої зупинки вершником розпашілого коня закладено символ. Мужній полководець наче перериває стрімкий рух, щоб указати народові, який зібрався на площі, на північний схід. Саме на Софійському майдані у 1648 році кияни зустрічали Хмельницького після перемоги.
У владному приборканні коня, рішуче піднесеній правій руці з булавою, зверненому до народу обличчі, відчувається незламна воля сильної особистості. Автор пам'ятників Івану Котляревському та Миколі Гоголю в Полтаві Леонід Позен. Він розробляв також історичний і побутовий жанри у станковій скульптурі, звертаючись до реального життя і національних тем. Особливим драматизмом сповнена його скульптурна композиція «Лірник». Багато сил зусилля прикладав Леонід Позен зображенню запорізьких козаків і теми свободи України. Так з'явилася його робота «Скіф», «Переселенці», а це пам'ятник Котляревському і Гоголю у місті Полтаві. Отже, реалізм – це мистецький рух, що полягав в якомога більш точній і об'єктивній передачі дійсності, згідно з якою завдання мистецтва полягало відобразити всі сторони буття, а не лише його ідеалізоване бачення.